Доброго всім деньочка. Бачите, що в нас сонечко вийшло? Там не видно. Небо таке вже стало гарненьке. Якби завтра було сонячно. Цілу ніч йшов дощ з вчорашнього вечора. З 6 вечора дощ лиє. <laughs> До 12 десь годин у нас йшов дощ. Ой, яке там чорне-чорне. Ну, надіюсь, що більше не буде дощу, бо дуже мокро. Так, це я вчора висадила квіточки свої всі. Ця була, ось ту посадила маленьку і оцю. Отут великий проміжуток, треба, певне, ще одну посадити. І у мене хтось вкрав квітку. Боже мій, ви уявляєте? Вкрали в мене квітку. Знайшли в кого красти. Ужас який. Боже, я в шоці. Посадила квіти. Ось тут того була квітка. Ой. От люди в наші, от скажіть, пожалуйста. Ну, я не буду проклинати, я буду благословляти, хай бере. Жалко, що такі в нас злодії. Обично в нас ніхто ніколи не крав. Ну, ось тобі. Боже, як так обідно. Вирили, дивіться, видно ж, да, що вирито. Тут, ні, сама більша ось. Обідно до сліз. Ще й так хтось став, ось тут того не могла випорпати. Ой. Нічого. Так. <clears throat> Я піду. Тут я все громадила, громадила. У мене ось тут ще не згорнуто. В подвір'ї там діти нехай громадять. А отут я буду ще трошки. Так, багато калюж. Там дорога.
Я буду громадити, а ви, не знаю, одною рукою не можу громадити, а ви спостерігайте. Ну, так не видно. Добре, я погромадю, тоді включуся. О, Тімка, ти чого так довго?
Що, мам?
Де ти був?
Я грав в футбол, вже маю йти додому, і Саша їде.
Що-що?
Типа Саша їде, типа катається, каже, давай з тобою.
А,
Я з ним розігрався, я просто з ним дуже довго.
грали в футбол? Там ще хтось був?
Ні, тільки двоє.
<laughs> Добре.
<laughs> Ноги болять, тому що все время бігав.
Біжи мий руки, передівайся, їжте давайте.
Там така вам роса, що...
Що?
Там така роса, що видно, тако
Роса? Звісно, роса.
все ж мокре, там то мокре, тут то.
Ого. Давай передівайся.
Там я й болото, типа, коли то, що по дорозі я болото.
А, ага. Посадила другу, бо в нас були викопали цю квіточку. Посадила другу, хай росте. Ой, жалко, звісно, обідно, що вирили, але нічого. О, тут і цієї багато буде, весною буду розсаджувати. Така в нас погода. Я загромадила все до кінця, все чистенько в мене все тепер до кінця. О, аж до вишеньки тої. Все. Три кучі, хай хлопці загромажують. Усім бажаю гарного вечора, миру і спокою. Бережіть себе, будь ласка.